Христос посеред нас. З вами програма «Православний вісник». І впродовж найближчих 30 хвилин ви дізнаєтесь чимало нового про церковне життя. Чи змінюється людина на краще? Звісно ж, змінюється, скаже самовпевнений юнак. Звісно ж ні, вважає чимало літніх людей, які вже бачили вдосталь марних спроб змінитися. І лише мудра, натхнена Богом людина зможе дати відповідь, яка об'єднає наснагу юності з досвідом старості. Звісно ж, люди змінюються, скаже мудра людина. Але це відбувається з Божої ласки, коли нам допомагає змінитися на краще сам Бог. Нашу першу відеооповідь присвячено святу П'ятидесятниці або Трійці, дню народження церкви, коли Святий Дух радикально змінив і Христових учнів, і долю світу, в якому нарешті остаточно з'явилося абсолютно нове явище. Зіткана з єдності та різноманіття, пронизана диханням Святого Духу церква.
Ми багато чого знаємо про те, як відсвяткувати Трійцю, які зелені рослини слід принести до храму цього дня і чому саме на 50-й день після Пасхи воно відзначається. А от як Трійця виглядає? У стінах Київського Іонинського монастиря, який носить ім'я і освячений на честь Святої Трійці, є чимало зображень Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Та виявляється, що сама церква визнає не всі ікони Трійці.
Дело в том, что по канонам Святой Православной Церкви Бог Отец не изобразим, потому что Он нигде не являлся. Изобразим только Господь Иисус Христос, потому что Он воплотился. Изображать Святого Духа в виде голубя допустимо только исключительно на иконе Богоявления, Крещения Господня. В других местах изображение Святого Духа в виде голубином неуместно.
На стінах Іонинського монастиря, однак, Бог Отець і Дух Святий у вигляді голуба зображені. Це спадщина 19 століття, коли іконописці активно наслідували західні зразки. А під час реставрації в обителі дореволюційні розписи вирішено було залишити.
Православная Церковь признает только три канонические иконы Святой Троицы. Это, во-первых, икона Троицы в виде трех ангелов, в том виде, как Господь явился праведному Аврааму. Это икона Богоявления, Крещения Господня и икона Преображения. В день Пятидесятницы, в день Святой Троицы уместно иметь в храме икону сошествия Святого Духа на апостолов, потому что, собственно, это событие и празднуется в этот день. Действительно, в этот день сошел Дух на апостолов. Они получили новые силы для того, чтобы проповедовать Евангелие, для того, чтобы свидетельствовать о Господе. Причем свидетельствовать на разных языках.
И с этой проповедью они пошли по всей вселенной, по всему миру и сумели привести ко Христу многие сотни, тысячи и миллионы людей.
Готуючись відсвяткувати Трійцю, ми наводимо лад і чистоту в оселі та на подвір'ї, вистеляємо підлогу і в хаті осокою, а кімнати прикрашаємо травою та квітами. У суботу вранці поспішаємо до храму на поминальне богослужіння, адже в Бога немає мертвих, а всі живі. У неділю на урочисту літургію до храму йдемо з зеленими гілками, що символізує життя й єднання з природою. А після відправи стаємо на колінопреклонені молитви, подякувати Богові за те, що Він є, що створив нас, дбає, рятує і чекає в своїх небесних оселях.
Чи є легким священицьке життя? Золото церковних риз деколи вводить в оману, і людям здається, що священство мало не найлегший шлях до самоствердження. Утім, реальне священицьке життя найчастіше є далеким навіть від срібла, адже на десяток, так би мовити, заможних міських парафій припадають навіть не сотні, а тисячі бідних, де священик розділяє життя та злидні вірян. Храм у невеличкому селищі, лікарні, тюрмі. Щоб нести служіння у таких умовах, священникові знадобиться чимало терпіння та віри. Творити терпіння, чистоту та солодкість духовного життя побажав блаженніший митрополит Володимир випускникам київських духовних шкіл, духовної семінарії та академії, де вчаться молоді люди, які прагнуть в майбутньому прийняти священний сан або поринути у науково-богословську роботу.
Цьогорічний випуск київських духовних шкіл не був ювілейним, але й пересічним його теж назвати не можна. Із семінарії та академії вийшло 75 студентів, найбільше за усі роки після відродження, і немало з них вже у священному сані. Ступінь кандидата богослов'я отримало у два рази більше академістів, ніж торік. Школою з характером назвав Київську духовну академію і семінарію її ректор, характером предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Володимира. Це єдина школа, минуле і навіть майбутнє якої має ілюстрацією ікону. У центрі собору святих Київської духовної академії покровителі школи, преподобний Нестор Літописець і святитель Петро Могила. Всього близько 50 святих, які у 17-20 століттях навчалися тут. А на задньому плані ікони можна розгледіти німби, без підписів. Це вакантні місця. І вони є символом сподівання на те, що святість у духовній школі ніколи не припинятиметься. Про свої переживання з нагоди випуску та про сьогоднішніх випускників розповів ректор академії.
Одночасно і радість, і особливо якась є така стурбованість. Радість, тому що завершився навчальний рік, і ми сьогодні випускаємо нових священників в світ для проповіді Євангелія. А сумуємо, тому що ми люди, ми привикли один до одного.
З почуттям гумору, невимушено і одночасно з трепетом вітали колишні студенти академії своїх наставників. І, напевне, керуючись словами святих отців церкви про те, що тільки молільник може називатися богословом, у подарунок академії піднесли велику євхаристійну чашу. Християнство – це релігія поза кордонами. Кожного року серед випускників є православні, які приїздять вчитися з різних країн саме до Києва.
У стенах Киево-Печерской лавры мощный фундамент. На самом деле богословие тут связано с жизнью. И ощущается жизнь духовная и молитвенный дух русского и украинского народа.
Тож хто стає студентами духовної академії? Думка про те, що сюди приходять вчитися в основному діти священиків – міф. Серед абітурієнтів є і ті, хто встиг попрацювати на світських роботах, і ті, хто отримав вищу освіту у вузах.
Я маю світську освіту журналіста, і сьогодні вже під час навчання у стінах Київської духовної семінарії я виконував послуг прес-секретаря Львівської єпархії, то сподіваюся, що і надалі моє служіння продовжиться в напрямку православної журналістики.
В майбутньому випускники навряд чи матимуть стабільні доходи, їх можуть відправити на парафію маленького селища або в регіон, де доведеться і храм самому будувати, і громаду організовувати. Та хіба це може стати перешкодою тим, хто своє майбутнє життя називає не роботою, а служінням?
Напевно, найважчий жанр у церковній журналістиці – офіційні новини. З одного боку, це важлива, мало не головна складова новинної програми, з іншого, стислість викладу іноді призводить до небезпечної диктатури загальних слів. Зустрівся, відбулося, взяли участь. Як можна оживити та урізноманітнити офіційний жанр? Наш творчий колектив іще шукає тут власний стиль. Однак уже зараз телелітопис є однією з головних рубрик нашої програми, тож наразі ми просимо у наших глядачів розуміння. Повірте, герої сюжетів, які іноді виглядають на телеекрані такими собі високопосадовцями від релігії, насправді живі та щиросердні люди, а їхнє життя та спілкування є набагато цікавішим та глибшим, ніж того вимагає формат офіційних новин. 16 червня у Святопокровському Голосіївському чоловічому монастирі відбулися урочистості з нагоди 20-річчя відродження чернечого життя в обителі. Головною подією святкування стало освячення монастирського храму на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Володимир, освятив дім Божий, а потому очолив тут божественну літургію. Його блаженство співслужили вікарні архієреї, духовенство столиці та братія монастиря. Наприкінці богослужіння первосвятитель привітав братію та прочан із ювілеєм та подякував отцю наміснику і усім, хто потрудився для відродження та розбудови обителі.
Я хочу поблагодарить и пожелать вечной памяти тем, кто начинал тут после страшной разрухи и безбожного атеизма.
Голосіївська пустинь відома з 18 століття як скит Києво-Печерської лаври. Тут трудилися такі подвижники, як святитель Філарет Амфітеатров, преподобні Парфеній Київський та Олексій Голосіївський, Феофіл та Паїсій Юродиві. Наостанок його блаженство освятив накупольні хрести для іншого монастирського храму в ім'я великомученика Іоанна Сочавського, а також відслужив заупокійну літію за особливо шанованою монахинею Аліпією Авдієвою. На минулому тижні церква вшановувала пам'ять преподобного Агапіта Печерського, лікаря безвідплатного. Блаженніший митрополит Володимир цього дня очолив літургію у трапезному храмі в ім'я Антонія і Феодосія Печерських. За багаторічною традицією напередодні свята братія лаври переносять мощі преподобного Агапіта з ближніх печер до трапезного храму, де численні віруючі можуть молитовно вшанувати святого цілителя. Наприкінці відправи архіпастир побажав вірянам милостивого заступництва святого перед престолом Господнім. Напередодні Дня медичного працівника керівництво церкви привітало медиків та настоятелів парафій, що діють при столичних лікарнях.
Я сердечно вітаю вас всіх, зичу вам Божого благословення і всім нам хай допомагає Господь за молитви преподобного Агапіта і всіх чудотворців Печерських.
З 6 по 11 червня група українських військовослужбовців здійснила паломництво до святині Грузії. Подібний візит відбувся вперше. Серед прочан були офіцери Збройних сил України, представники Міністерства внутрішніх справ, викладачі правоохоронних навчальних закладів та члени їхніх родин. Очолив групу голова Синодального військового відділу Української православної церкви архієпископ Білоцерківський і Богуславський Августин. Перед візитом із Києва владика відправив молебень у храмі всіх святих, що на території Києво-Печерської лаври. Кульмінацією заходу стало співслужіння владика Августина католикосу патріарху всієї Грузії Ілії II та молитва військовослужбовців і правоохоронців за літургією у Троїцькому соборі Тбілісі. Того ж дня відбулася зустріч представників синодального військового відділу з предстоятелем Грузинської православної церкви. У рамках паломницької подорожі православні офіцери відвідали кафедральний собор Ніноцмінда, жіночий монастир в Бодбе, де паломники помолилися біля місця поховання святої рівноапостольної Ніни, кафедральний собор Алаверди, стародавню базиліку V століття в місті Некресі, храм Сіоні, що стоїть в Тбілісі на березі річки Кура. Його було освячено на честь Успіння Божої Матері, і до завершення будівництва Троїцького собору саме тут знаходилася кафедра грузинського католикоса. Під час перебування у місті Мцхета паломники відвідали храм Светіцховелі, а також монастирі Джварі і Сантавро. Побували вони і на місці, де у VI столітті була заснована перша чернеча громада. Мова йде про Шіомгвімський монастир, розташований неподалік від Мцхети.
На базі Київського храму в ім'я преподобного Феодора Освяченого діє паломницький клуб, організований спільними зусиллями парафії храму і паломницького центру Української православної церкви. Темою обговорення чергового засідання стала методика організації літнього відпочинку для православних дітей і проведення паломницьких поїздок для школярів. Учасниками обговорення стали викладачі недільних шкіл міста Києва та батьки.
Это своеобразная тема, очень требующая особого внимания и со стороны соблюдения законодательства Украины, и со стороны соблюдения норм безопасности как жизни ребенка, так и духовной безопасности в том числе, потому что все-таки ребенок не взрослый, и к нему нужно с особым трепетом отнестись. Нужно обеспечить его досуг и наполнить этот досуг духовно содержательными вещами.
Організатори клубу стверджують, що попереду ще багато цікавих тем – Свята Гора Афон, паломництво до святинь Європи, Азії і навіть Сполучених Штатів Америки та Австралії. Тому засідання паломницького клубу відбуватимуться тут і надалі, у кожну першу п'ятницю місяця.
А тепер новини з єпархій, які ми готуємо за участю місцевих єпархіальних прес-служб Української православної церкви.
Майже 100 років тому саме Великі Лучки стали епіцентром відродження православного руху в Карпатському регіоні. Ось ця свята капличка побудована на честь сповідника Олексія Карпаторуського, який свого часу зробив чимало для відродження православ'я на Закарпатті.
На цьому місці в 1910 році преподобний Олексій Кабалюк побудував першу дерев'яну шинглами покриту церкву на честь Вознесіння Господнього. Церква стала тим місцем, де завжди люди збиралися на богослужіння, на різні молебни, де Олексій проповідував, де об'єднував навколо віри людей великолучан.
Мараморош-Сигітські судові процеси 1914-13 років й досі зберігаються у пам'яті сільських мешканців. Австро-угорський уряд жорстоко карав селян за православ'я. За так звану державну зраду людей саджали в тюрми.
Ми підняли фактично майже всі європейські газети, не лише європейські, австралійські, американські газети, навіть сінгапурські газети писали про сам процес. І на суді було чітко доказано, що селяни не мали ніяку політичну мету.
Проте репресії не спиняли наростання православного руху. Ось цей Свято-Вознесенський храм будували довго і важко. Будівлю почали зводити ще в 30-х роках ХХ століття. Урочисту літургію провели більше 20 священнослужителів з довколишніх сіл разом із високопреосвященнішим Феодором. Після хресної ходи відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки. На меморіалі увіковічнили імена 32 сподвижників православної церкви, постраждалих у Мараморош-Сигітському процесі.
А як ти обираєш храм? Спитав я одного разу свого товариша, якому доводилося на той час постійно мандрувати Божим світом. У мене є три простих критерії, іронічно відрапортував він. Храм має бути поблизу місця, де я мешкаю, священик не має бути младостарцем, а найголовніше, там має бути гарний хор. Минуло кілька років, але й досі, коли молоді священики питають, як краще згуртувати нову громаду, я даю їм лише дві поради – уникати самозакоханості та створити гарний хор. Наш наступний репортаж присвячено третьому всеукраїнському фестивалю парафіяльних хорових колективів «Пентикостія», який нещодавно відбувся у мистецькому арсеналі поблизу Лаври. Словосполучення «духовна музика» якнайкраще розкриває зміст фестивалю «Пентикостія», адже означає це «п'ятидесятниця», а головним змістом п'ятидесятниці є сходження Духа Святого, який і перевтілює звучання голосу на сакральний спів. У цьогорічного фестивалю, присвяченого 1025-й річниці Хрещення Русі, було символічне місце проведення – комплекс «Мистецький арсенал», який означає не лише один з найпрестижніших концертних майданчиків України, а й ті безсмертні здобутки церковного хорового мистецтва, які складають справжній арсенал нашої культурної спадщини. До зали зібралося чимало слухачів, але на одного з них учасники фестивалю чекали з особливим почуттям. Фінальний гала-концерт відкрив блаженніший митрополит Володимир. Предстоятель побажав організаторам та учасникам Божого благословення на ниві прославлення Господа. Поруч із блаженнішим митрополитом слухалася в звучання музики і спеціальний гість Пентікостії, герой України Ніна Матвієнко, ще один живий національний скарб духовності. Організатори подбали, щоб високих гостей було чим здивувати. Лише уявіть собі, оркестр Запорізької, ні, зовсім не філармонії, єпархії. А як зворушила зал народна болгарська пісня у виконанні дитячого архієрейського хору Вінницького кафедрального Спасо-Преображенського собору. До речі, саме цей колектив отримав гран-прі Пентікостії. І в цьому величезна заслуга його керівника, диригента Наталії Кременюк, яка не лише є блискучим музикантом, а й допомагає дітям з малих літ навчатися прославляти Бога в храмі.
Дело в том, что это верующие детки, они знают, ради чего они поют, вот, они очень любят это. Вот, и мы хотим жизнь посвятить этому. Вот, я их учу этому с самого детства, любить церковное пение.
Що ж є головним для дітей, які беруть участь в творчому житті цього унікального хорового колективу?
Прославити Бога, спастися.
Головною відмінністю Пентікостії від великої кількості інших фестивалів є те, що його учасники – це не державні, філармонійні або концертні колективи, а саме церковно-приходські. Проте рівень виконання в усіх був надзвичайно високим, тому й журі очолив справжній професіонал, регент з понад 20-річним стажем, професор, заслужений діяч мистецтв України, керівник хору Свято-Троїцького Іонинського монастиря, протодиякон Дмитрій Болгарський.
Від того, як співає хор, залежить молитва храму. Тому на першому місці у нас якраз і був критерій на молитовність. І приємно, що колективи показали високий рівень. Україна вам завжди вона славиться пісенними традиціями і своєю хоровою культурою.
Цьогорічна Пентикостія відлунала, а парафіяльні колективи роз'їхались по своїх храмах звершувати на свято П'ятидесятниці головне їхнє призначення – прославляти Бога, Трійцю єдиносущну і нероздільну, і робити це на найвищому рівні, розкриваючи для молитви людські серця. Охрестившись, Київська Русь не лише прийняла християнську віру, але й стала спадкоємницею величної культурної традиції. Наступний нарис присвячено благодатному джерелу цієї традиції – Візантії, звідки прийшли до нас книжність, іконопис, архітектура, словом, майже все, що складало та складає зміст давньоруської культури. Візантія. Коли б цю назву стосовно своєї країни почув її мешканець, то він би вельми здивувався, адже самі візантійці називали себе інакше – римлянами або грецькою ромеями, а свою державу – Римською або Ромейською імперією. Як держава Візантія має чіткі дати життя. Вона існувала трохи більше за 1000 років. Із 395-го, коли стався остаточний поділ на східну та західну частини імперії, до 1453-го, року падіння Константинополя. Утім, Візантія – це не лише держава. Це спосіб мислення, споглядання, молитви, творчого відчуття. І якщо ми спробуємо визначити дати життя цієї духовної Візантії, то побачимо, що вона досі живе у віровченні та богослужінні православної церкви, у духовній та культурній традиції православних народів. Західні вчені та мислителі широко цікавилися Візантією, але їхній менталітет не завжди дозволяв адекватно її розуміти. Візантію звинувачували у тому, що вона одержавнила та узалежнила церкву, обмежила політичні свободи, надто щільно до стану фактичного злиття поєднала релігійне та політичне. Однак, щоб зрозуміти Візантію та той спосіб життя, який вона намагалася втілити, необхідно осягнути її ідеал. У центрі християнського життя Візантії стояв імператор, монархія якого вважалася земним відображенням небесного Божого царства. І церква з державою дійсно складали у Візантії єдиний організм. Чіткого розділення на світське, цебто державне та релігійне, церковне, там не було. Імператори дійсно втручалися у церковне життя, але єпископат закривав очі на такі дії лише до часу, доки під загрозою не опинялася сама істина християнського віровчення. Імператори скликали Вселенські собори, але християнські догмати, які складали ці собори, формулювалися богословами та єпископатом.
Візантія могла стати тоталітарним суспільством, але так ніколи ним і не стала, бо це дивне суспільство було урухомлене живим релігійним почуттям. Візантійці бажали стати іконою неба, привести все життя до цілісності та святості у Христі, стати живим тілесним продовженням Божественного Слова. Варто лише подивитися на собор Святої Софії у Константинополі, який був колись осереддям християнського світу, і ми зрозуміємо: історичні гріхи Візантії як держави можна пробачити за цей величний потяг до цілісності існування, цю беззастережну любов до Христа, цю жертовність у бажанні перетворити землю на ікону неба. Хоча це дещо несподівано, спортивна рубрика, здається, остаточно стає для православного вісника постійною. Отже, знову спорт. Цього разу волейбол, а точніше наша відеорозповідь про уцерковлення волейболу.
Якось восени 1895 року у Сполучених Штатах викладач фізичного виховання коледжу Асоціації молодих християн вигадав нову гру. Група юнаків ділилась на дві команди та перекидала м'яча через підвішену тенісну сітку. Так виник волейбол. Гра полюбилась усім. Ввійшла до програми Олімпійських ігор і стала однією з наймасовіших ігор з м'ячем. Днями товариський матч з волейболу пройшов між командами духовенства Києва та військовими Державної спеціальної служби транспорту.
Мы работаем, живем очень дружно. Отец Роман постоянно бывает у нас, мы бываем у них. Ну, это не событие, это жизнь просто, это рядовая жизнь.
Гра, про яку ми давно і мріяли, і всім розповідали, і серед духовенства, і серед офіцерів цієї служби.
Протодиякон Захарія, а за сумісництвом гравець команди духовенства у спорті давно. Хлопчику не було ще й 4, коли його тато, волейбольний тренер, почав брати сина до спортивної зали.
В волейболі головне – це командний дух, це братство, це підтримка. Підтримка і братське плече, коли люди всі заради одної ідеї, доброї ідеї, чесно виграти гру, вони збираються.
Гра супроводжувалась скандуванням трибун «Отці молодці». Вболівальники військові, яких зібралось значно більше, підбадьорювали свою команду гучними оплесками. Доля поєдинку вирішилась на останніх хвилинах п'ятого періоду. Перемогли священники. Непересічна майстерність та вправність батюшок на полі пояснюється серйозністю підходу до справи. Понад 5 років тому ідея створити волейбольну команду виникла у протоієрея Віталія Косовського, настоятеля Свято-Іллінського храму на Подолі. Отець Віталій звик всяке діло робити на совість. Волейболісти з когорти священників та дияконів мають змогу регулярно тренуватись. Відчували підтримку свого натхненника і на полі.
Когда мы создавали эту команду, ну, собственно говоря, начали играть с духовенством, то мы, конечно, не думали, что мы дойдем до такого, что в конечном итоге мы выиграем у спецвойск, железнодорожных спецвойск Украины.
Серед найзапекліших вболівальників Мишко, один з гравців команди переможця, його тато.
Він грає в волейбол з дитинства і мене навчив. Ну, і я зараз ходжу до гуртка.
Хлопчик зізнається, що мріє стати священником, так само, як батько та дідусь. Разом з тим і заняття волейболом лишати не збирається, тож можна не хвилюватися за майбутнє команди духовенства, зміна вже підростає.
Наразі все. Дивіться нас щосуботи на Першому національному та у мережі інтернет на офіційному сайті Української православної церкви Orthodox.org.ua. Христос посеред нас. І є, і буде. Перебуваємо в єдності та шануємо відмінність один одного, адже і перше, і друге є дарами Святого Духу.